Від ранку 19 січня на території Свято-Михайлівського кафедрального собору у Житомирі людно. У храмі йде святкова літургія до Дня Богоявлення та Хрещення Господнього, а на вулиці містяни шикуються у черги за святою водою.
Хрещенська водичка хай нам обмиває і добра нам і здоров'я додає. А саме головне, Бога просить, щоб нам перемога на нашій святій Україні була. Всім благополуччя і любові.
Ми віримо в те, що річка дійсно змінює свою течію в цей день і має цілющі властивості. Тому і прийшли. Вивчаємо своїх діток, навчаємо українських традицій, віримо і їм прививаємо свою віру.
Приходжу, молюся за своїх, мої у Франції сидять, молюся за них, щоб все добре було. Щоб мир настав і наша перемога була.
При соборі волонтери-прихожани розливають людям освячену воду, примовляючи
Христос охрестився, а мають відповідати у річці Йордан.
та бажаючи.
Миру, здоров'я, обов'язково перемоги, наснаги, віри, любові і всього-всього найкращого.
Цьогоріч через воєнний стан влада Житомира відмовилася від водохрещенських масових заходів. Втім, охочі зануритися в річці Тетерів таки приходять до гідропарку, незважаючи на необлаштованість місця для купання. Мовляв, дотримуються традицій та й погода сприяє.
Водичка добра, думав, буде холодніше, але так як вже 7 років підряд я купаюся, і відчуття зараз як полум'я покриває все тіло. Іноді перехоплює дух, але це бодрить. Таким треба займатися, треба моржуватися, це для здоров'я, для тіла, для духу і для самого себе дуже позитивно.
Супер, дуже прекрасно. В такий день треба завжди ходити. У нас традиція завжди збиратися, купатися. Ось. Сьогодні вона хрещена. І хотів би побажати миру нашому українському народу. Всього найкращого, здоров'я і процвітання.
Чудово! Це просто <laughs> незабутньо, треба спробувати.
Навздогін застерігаючи, що до такого варто готуватися.
Я ще з студентських часів практикую таке собі моржування. І кожного дня в мене холодний душ приймаю. І, в принципі, тіло підготовлено, і тут ніяких проблем з цим немає ніяк.
Окрім того, каже Сергій, вірить, що сьогоднішні купання наділені цілющими властивостями.
Можливо, тут є якась така містична ознака, але, як правило, люди, які купаються, ну це я по собі суджу, ну, як правило, вони не хворіють ніяк. Тобто всі ковіди, хвороби, вони обходять стороною.